Тобі останнім часом дуже, дуже страшно жити. А чому страшно? Хочеш, розповім тобі. Чому у тебе дуже така підвищена тривожність і чому гроші наче йдуть в тебе, я бачу, йдуть тут гроші, та вони останнім часом, як хтось крадник поставив, і просто зливаються як вода. Чому так? Тобі це цікаво дізнатися? Якщо цікаво, дивись далі відео, а я якраз розповім. Ой, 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 не буду перезаписувати. Розповім тобі, саме тобі, чому все так. Чому все так і хто в тебе ворує твою вдачу. Хто? Що це за тварь така, сучка? Хто це такий? Хто твою вдачу в тебе ворує? Хто твої грошеньки в тебе забирає? Такий дуже період тяжкий. Октябрь, сентябрь, кінець сентября, сентябрь. А як буде, як перше сентября воно і є, по-моєму, вересень. Вересень, октябрь. А я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях. Щось я на українську прийшла. Буде пару таких відео. Чому так? Чому все так? Чому грошовий потік просто впав? І як вони втікають, льються, як вода? Як не залишаються, ти навіть відкласти не можеш, розумієш? Не можеш. Чому так? Погано навіть спиш, можеш прокидатися з 3 до 4, чи не засипати до того часу. Не можеш спати. Я бачу, тут ти не можеш спати. Твоє серце болить, дуже болить твоє серце. Но цей період завершується. Завершується він для тебе сонячно. Завершується дуже круто. Цей період тобі винна людина, котра дивиться це відео, винна трошки помедитувати, може пожити для себе, просто одихнути. Якщо у вас є діти, я бачу, якщо тут жінка дивиться, чи чоловік, у котрого є діти і все вокруг сім'ї, побудьте живі, поживіть для себе. Поживіть для себе і побудьте самі з собою. Тут ви чекаєте людину, я бачу, чоловік прийде, котрого ви чекаєте. Якщо ви вже давно замужем, скажімо так, у вас є сім'я, цей чоловік буде нести в дім гроші, і непогані гроші, не переживайте. Він, я бачу, часто в командировки уїжджає, чи він уїжджає і приїжджає. Тобто він не ходить просто туди-сюди на роботу. Ну і він стане більш романтичним до вас. І вас чекає подорож, як подарунок долі.